Ви орендар і підписуєте договір оренди. Ось декілька важливих деталей, на які варто звернути увагу, розповідає Соломія.
Перше, перевіряйте обов'язково документи, які підтверджують право власності на майно, яке здається в оренду. Власником майна, що здає в оренду, обов'язково має бути ваш орендодавець. Якщо ж майно орендується по договору суборенди, не соромтеся просити первинний договір оренди, щоб переконатися, що немає заборони укладати договір на суборенду. Друге, обов'язково після кожної сплати підписуйте акт приймання передачі наданих послуг. Він буде підтверджувати, що дійсно послуги надані, сплачені і спорів між сторонами немає. Третє, не лякайтеся формальностей із підписанням договору. Перед підписанням ознайомтеся із деталями документу, зверніть увагу на розділ «Відповідальність» у договорі і не соромтеся пропонувати власні ідеї, які бажаєте, щоб були прописані у договорі. Пам'ятайте, що договір – це домовленість двох сторін, а не лише одностороння пропозиція. Хочете знати більше? Підписуйтесь на телеграм-групу.